Шахта номер одинадцять імені Челюскінців стала до ладу лише у квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Гірники шахти щомісяця перевиконують план видобутку вугілля. Шириться змагання на честь виборів. Готуються нові забої, відбудовуються закинуті лави. Щодня зростає видобуток. Невпинним потоком іде на гора вугілля. Гідні подарунки готує Донбас до всенародного свята виборів. Сьогодні у Львівському державному театрі зібрались передовики сільського господарства Львівської області, що одна з перших виконала план хлібозаготівель. Скінчився господарський рік, але попереду багато великих завдань. З доповіддю виступив товариш Грушецький, секретар Львівського обкому партії. Надається слово голові Бродського райвиконкому товаришеві Олексюку. Від імені наради товариш Олексюк запевняє великого вождя товариша Сталіна, що Львівська область доб'ється ще більших успіхів у наступному році. Чотири дні гостювала у Києві делегація Чехословацького товариства друзів Радянського Союзу. Гості ознайомилися з визначними місцями столиці.
Пан Рудольф Шміц, голова делегації. Члени делегації. Міцніють дружні зв'язки радянської України з народами Чехословаччини. Це будинок Київської державної опери. На його будівництві працював десятником майбутній видатний український архітектор. Київський державний банк. Архітектура чудової будови яскраво свідчить про талант його творця. Багато таких будов спроєктував за своє семидесятирічне життя видатний архітектор Олександр Матвійович Вербицький. сімдесят років Олександр Матвійович сповнений сил та творчої енергії. Свій великий хист та знання він передає радянській молоді. У день семидесятиріччя студенти гаряче вітали свого любимого професора.